Будуть тисячі нових проектів, нових звершень, перемог і знань. Тож до нас звертається директор зі словами щирих побажань.
До привітання запрошується директор ліцею номер 2 міста Немирова Гудима Тетяна Анатоліївна.
Добрий день усім присутнім. Мені надзвичайно приємно у цей непростий, нелегкий для усієї нашої країни час привітати усю нашу велику шкільну родину із початком нового навчального року. Незважаючи на те, що в країні йде війна, прийшов час розпочати навчання. Знаю, що це надзвичайно нелегко. Знаю, що ми усі докладаємо дуже багато зусиль для того, щоб цей навчальний рік змогу надати не лише якісні знання, для цього існують сучасні форми навчання, а й для того, щоб це навчання було для дітей безпечним і освітнє середовище у закладі освіти теж. У нашому закладі освіти у цьому році кожен школяр, кожна родина має змогу вибрати ту форму навчання, яка йому до вподоби. Це і очне навчання у школі. Паралельно діти можуть навчатися вдома дистанційно. Діти мають змогу вибрати і домашнє навчання, індивідуальне навчання. Все для вас, дорогі наші учні. 56 учнів першого класу сьогодні переступлять вперше в наш заклад освіти, і цей дзвінок закличе їх до країни знань. Дорогі діти, я бажаю, щоб цей час, проведений в школі, для вас був приємний, щоб ви одержали міцні знання і обов'язково познайомились, затоваришували з новими дітьми. Дорогі одинадцятикласники, я кожного року повторюю, що все в ваших руках, тому що сьогоднішній перший дзвоник пролунає для вас, позве вас на фінішну пряму. Дорогі наші батьки, ми з вами під час локдауну навчились дуже плідно працювати дистанційно. І наш досвід допоможе пережити і 2022-2023 навчальний рік. Я знаю, скільки багато зусиль ви докладаєте для того, щоб ваші діти виходили вчасно на дистанційне навчання. Хочу повторити слова, ті, які вчора пролунали під час першого наймасштабнішого, напевно, уроку в нашій Україні, бо його дивилися мільйони людей, те, що сказала Олена Зеленська, що кожного із нас є своя місія. У воїнів це місія нас оберігати, це боротися ж за нашу незалежність, адже ми вільні. У нас місія – це вчити і вчитися. Тож давайте гідно її виконаємо. Ще раз всіх з початком нового навчального року. Хай щастить нам усім. Дякую.